Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство "Документ" забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму "Міграційний вектор". Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Маленькі діти, дорослі документи. В Державній міграційній службі нагадують про те, що з 1 квітня припинили вклеювати фото дітей у закордонні паспорти батьків. Отже, альтернативи проїзним документам не буде. Оформлення окремого документа для виїзду за кордон для дітей є світовою практикою. Тож усім дітям слід буде його робити. В Україні нові правила перетину дітьми кордону. Є два варіанти: оформити закордонний паспорт або проїзний документ дитини. Але слід пам'ятати, що останній приймають не всюди. Зокрема, його вважають недійсним у Чехії, Іспанії та Португалії. Для поїздок до інших країн проїзними документами старого зразка можна буде користуватися ще кілька років.
Діти, які вписані у закордонні паспорти своїх батьків, діти, які мають на руках проїзні документи дитини, вони і надалі, і після 1 квітня, вони до завершення строку дії документа можуть подорожувати до будь-якої держави світу. Це абсолютно дійсні чинні документи. Жодного обов'язку щодо зміни та оформлення якихось нових документів громадян не існує.
На Херсонщині охочих оформити закордонні паспорти для своєї малечі поки що небагато – близько 100 сімей. Проте ця кількість швидко зростає. Заступник начальника управління Державної міграційної служби України в Херсонській області Дмитро Іванов розповів, як можна оформити закордонний паспорт для дитини та що для цього потрібно.
Це звичайний паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Він оформлюється в терміни 7 днів за терміновим тарифом та 20 днів за звичайним тарифом. Вік оформлення документу не має значення. До 12 років батьки дітей, яким потрібно оформити ці документи, подають фотозображення дітей розміром 10 на 15, одна штучка, і дві штучки 35 на 45 мм. Свідоцтво про народження та документи, підтверджуючи їх, що це батьки або законні представники.
З 12 років вже дитину потрібно фотографувати, привести до територіальних підрозділів, де знаходиться обладнання, і проводити зйомку на місці. Підпис за дитину з 12 до 14 років ставлять його батьки або законні представники. З 14 років особа самостійно розписується.
До 14 років у дитячому закордонному паспорті не буде відбитків пальців та електронного підпису. Після біометричні дані зможуть вноситись на електронний носій лише з дозволу батьків. На Херсонщині подати заявку на отримання дитячого закордонного паспорта можна у будь-якому з 9 паспортних столів.
В місті Херсоні Дніпровський територіальний підрозділ, Комсомольський, Суворовський, паспортний сервіс державного підприємства «Документ» та в управлінні Державної міграційної служби. В Цюрупинському районі, в Новій Каховці, Новотроїцьку, Генічеську. Значить, в всіх цих підрозділах особи де завгодно, де вони бажають, де вони проживають. Не обов'язково місце прописки нас не притягує до обикновенного міста, де можна подати документи. Де особа бажає, там вона і подає документи. Ми приймаємо документи також осіб, які прописані і в інших областях. Ті вимушені переселенці з зони АТО і з тимчасово окупованої території теж мають право.
Дмитро Іванов зазначив, що дитячий закордонний паспорт із дня оформлення чинний 4 роки, а вартість його виготовлення є нижчою, ніж звичайного біометричного паспорту для дорослих.
Особи, які не досягли 16 років, вони не сплачують державне мито, а вартість послуг вони сплачують. На сьогоднішній день вартість бланка становить і 204 гривні, як і не біометричного паспорта без чіпу, і 261 гривня – це паспорт з чіпом. За 2 місяці з початку прийому документів ми прийняли заявок більше 9 тисяч громадян. Це по всій Херсонській області. Дітей ще дуже мало. Ну, я вам скажу, десь приблизно 100 осіб дітей ми прийняли.
Із 16 років підліткам видаватиметься повноцінний закордонний паспорт, термін дії якого становитиме 10 років. З початку року майже півмільйона громадян по всій Україні виявили бажання отримати біометричні закордонні паспорти. Найактивнішими виявилися жителі столиці та західних регіонів, до яких належить і Рівненщина. Як тут проходить оформлення документів нового зразка, ми запитали у керівниці обласного управління міграційної служби Лілії Драбчинської.
Запровадження біометрії спричинило неабиякий ажіотаж серед населення області. За неповних 3 місяці на Рівненщині до міграційників звернулося майже 11 тисяч осіб, і наплив охочих поки що не зменшується.
Навантаження у нас зросло уже в 4 рази в порівнянні з позаминулим роком, а в минулому році у нас скоротили 5 працівників, і ну так, людям працювати важко. І крім того, у нас ускладнюється ще ситуація тим, що до нас приїжджають мешканці сусідніх Тернопільської і Хмельницької областей.
Оформити документи нового зразка громадяни можуть у Рівному, Сарнах, Кузнецовську, а також у місті Дубно. І якщо раніше закордонні паспорти робили зазвичай для туристичних подорожей та відпочинку, то тепер пріоритети у людей суттєво змінилися.
Проводили такий моніторинг, мета виготовлення паспорта. Як правило, 70% це працевлаштування за кордоном, і 10% це навчання за кордоном, ну і відсотків 5 це про всяк випадок, нехай лежить.
Введення біометрії не обійшлося без проблем. Деякі консульства відмовлялися ставити візи у паспортах із електронним носієм інформації. Втім, причину непорозумінь вже усунули, запевняють держслужбовці.
Ситуація була пов'язана з тим, що МЗС трошки замешкали і зразки біометричних документів не передали до всіх дипломатичних установ, які функціонують на території України. І тому цей паспорт не визнавався чинним. Ситуація врегулювалась буквально за декілька днів, і на даний час проблем немає.
Процедура сканування відбитків пальців та цифрового підпису викликає багато запитань у людей. Особливо відвідувачів хвилює, куди йдуть їхні персональні дані і що з ними трапляється далі.
Інформація, яка заноситься на чіп, відбитки пальців знищуються відразу ж після того, коли паспорт особі виготовлений. І ні в яких базах вони не утримуються. Це не є ті відбитки, які беруть при кримінальному провадженні працівники міліції. Це є певна формула, яка заноситься і потім спрощує процедуру перетину кордону. Ви можете виготовити паспорт без відбитків і можете виготовити його без чіпа, якщо у вас є якісь перестороги.
У відомстві попереджають, в області активізувалися шахраї, що обіцяють допомогу у якнайшвидшому виготовленні нових документів, а потім нерідко просто зникають із грішми ошуканих.
Є досить великий попит і певна така напруга з тим, що люди не всі можуть потрапити в день звернення до міграційної служби. І ось шахраї цю ситуацію використовують, беруть з людей кошти, ну і відповідно потім люди шукають того посередника, який нібито обіцяє їм надати послуги.
Тож працівники міграційної служби радять громадянам бути пильними та уникати сумнівних пропозицій. Це була програма «Migraciyniy vektor». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!
Центр обслуговування громадян "Паспортний сервіс", оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт — це перший крок назустріч мандрівкам світом. Зробіть цей крок з паспортним сервісом.